Наша хатка by MykhailoKotsiubynskyi. Read in Ukrainian. Назносим каміння, назносимо глини, збудуємо хатку з дверима у сіни та зробимо в хатці ясне віконце, щоб сяло над нами, мов золото, сонце. А з житніх сніпочків нашита покрівля, рівнесенько вкриєте наша будівля. Та бузькові треба гніздечко зробити, щоб чудно курлюкав, годуючи діти. Та зробимо в хатці низенькі пороги, щоб нас не минали дідусі убогі, щоб в хату вступивши на лаві сідали, про дива колишні нам думку співали. За хаткою буде зелений садочок, навколо із квітів рясненький віночок. Та жито посієм за садом на полі, щоб хліба вродило голодним доволі. End of Наша хатка by МихайлоКоцюбинський.